Привіт, друзі! Не просто так сервісні центри переходять від оптичних мікроскопів до цифрових, адже це зручніше, вони мають краще регулювання збільшення, можливість робити фото чи записувати відео, та й просто навантаження на очі менше. Отже, сьогодні ми покажемо вам практичне використання цифрових мікроскопів від компанії Andonstar. На вас чекає короткий огляд та практичне застосування. Отож, у нас представлено три моделі цифрових мікроскопів. Почнемо з бюджетної моделі Andonstar AD206. Це цифровий USB-мікроскоп, оснащений 7-дюймовим дисплеєм та 2-мегапіксельним сенсором з подвійним регульованим підсвічуванням. Пристрій має велику робочу відстань та широкий діапазон фокусування. Стійкий настільний штатив з поворотним тримачем дозволяє проводити точне позиціювання мікроскопа. Особливості даної моделі такі: він оснащений дисплеєм і пультом дистанційного керування, об'єктив з UV-фільтром і кришкою, що захищає його від пилу та високих температур, великий робочий простір та широкий діапазон фокусування, можливість збільшення масштабу зображення до 200х, вбудована технологія обробки зображень, підсвічування з 8 світлодіодів та два бокових світлодіодні світильники. Що ж можу сказати, що прилад однозначно полегшує дрібні процеси в роботі. Зображення досить чітке і з ним зручно працювати. Враховуючи його доступну ціну, AD206 можна розглядати як прилад не тільки для сервісних центрів чи майстрів, а й для школярів, студентів чи просто для кожного, кому такий прилад потрібен для роботи, навчання чи хобі. Наступним на черзі у нас буде Andonstar AD208. Це цифровий мікроскоп, оснащений 8,5-дюймовим дисплеєм, 2-мегапіксельним сенсором, діапазоном збільшення від 5 до 260х і подвійним регульованим світлодіодним підсвічуванням. Пристрій має велику робочу відстань та широкий діапазон фокусування. Стабільний настільний штатив з поворотним тримачем зручно використовувати для ремонту великих друкованих плат. Для фіксації дрібних деталей в комплекті включені металеві пружинні затискачі. Кабель живлення оснащений кнопкою регулювання потужності підсвічування та має вхід USB, тобто він працює від будь-якого джерела живлення USB 5 вольт, а також два виходи на бічне підсвічування і на цифровий блок. Особливості даної моделі такі: великий 8,5 дюймовий рідкокристалічний дисплей з роздільною здатністю 1280 на 800 точок, ультрафіолетовий фільтр для захисту лінз, можливість збільшення масштабу зображення до 260х. Для фіксації дрібних деталей і плат в комплекті є пружинні металеві затискачі, підсвічування з 8 світлодіодів і дві світлодіодні лампочки вузькоспрямованого світла, велика робоча відстань і широкий діапазон фокусування, можливість збереження зображення і відео на карту microSD, вона в комплект не входить, підтримка 12 мов. За допомогою AD208 вже можна паяти великі друковані плати, зображення тут ще вищої якості, а з регульованим підсвічуванням ви завжди можете отримати чітке і контрастне зображення.
Цей мікроскоп може бути дуже хорошим варіантом для майстрів-початківців і навіть професійних працівників сервісних центрів, адже потреба в роботі він задовольняє на всі 100%. І останній у нас на огляді, але перший за параметрами флагман Andonstar AD407. Це багатофункціональний цифровий USB-мікроскоп, що забезпечує зображення високої роздільної здатності, оснащений HDMI виходом та 7-дюймовим рідкокристалічним дисплеєм, збільшення зображення до 270х. Особливості даної моделі такі: можливість регулювати кут нахилу дисплея, постачається з пультом дистанційного керування, мінімальна дистанція фокусування 5 см, 4-мегапіксельний HD-сенсор і регульований стенд створюють 3D-ефект при перегляді предметів, об'єктив з UV-фільтром, що захищає його від пилу, диму та високих температур, можливість збільшення масштабу зображення до 270х. І тут все на зовсім іншому рівні. Чудова якість зображення, можливість виводу зображення через HDMI на інший монітор, регулювання параметрів наближення та підсвічування. Все це робить його надзвичайно зручним в роботі. За допомогою AD407 ми навіть відремонтували перегорілий мультиметр. Це справді суперпотрібний прилад для майстрів-професіоналів, яким потрібен надійний помічник.